Добрий ранок, я вас всіх вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Сьогоднішнє моє відео буде невеличке, воно буде з міста Трускавець. Знаходжусь я коло бювету мінеральних вод. Цілющі мінеральні води, до котрих з'їжджаються не тільки українці, а з усього світу. Люди з задоволенням п'ють лікувальні води і з року в рок повертаються сюди. А це немаловажно. Старожили цієї площі – це голуби. Спочиваючі підкормлюють їх хлібом, і вони тут такі відгодовані. Дуже тепла, аномально тепла погода цього року. Хочу відмітити, що сьогодні у нас останній день лютого місяця, а температура у Трускавці плюс 19 градусів. Перед нами кущ магнолії. Я здивована, вони починають розпускатися пелюсточки з котиків, утворюються котики, а потім листочки. Ну, а в завершенні вже дуже гарні квітки. Сподіваюсь, що наступним роком або якимсь іншим я обов'язково застану квітучу магнолію. Магнолія Лебнера. Взагалі-то мені магнолія якусь дуже подобається. Маю бажання у себе мати на присадибній ділянці, але він завеликуватий для моїх габаритів ділянки. Два куща магнолії на цій площі росте. І от ми підходимо до такого постаменту гусака. Не з давніх, недавно поставлений цей гусачок, він як старожил, або, знаєте, як вітає всіх спочиваючих. Можна сказати, що він охороняє бювет. Ну, тут, знаєте, польот фантазії, у кого як спрацює. Але гусаки чомусь вважаються символом Трускавця міста. І от його на цій площі розташували. Дуже, я так думаю, цікавий такий постаментик. Сонце світе і не дуже хорошо видно, отак з зворотньої сторони вам покажу. Бронза. Джентльмен у жакетику.
І багато спочиваючих фотографуються з ним. Ну, і як же без нього? І я, звісно, його як героя свого фільму сьогодні теж засняла і вам пропоную в своєму відео. Думаю, хто із вас буде в місті Трускавець, обов'язково з ним буде фотографуватися. Ну, а зараз до мінеральних вод. Води тут лікувальні, декілька видів їх є. Давай, гусачок, по п'ятачку, я піду графік мінеральних бювета розкажу. Думаю, що моїм підписникам це буде цікаво. Працює бювет по графіку, цілий день він не працює, зранку і ввечері. Тобто це корисно. Прийшов зранку, попив водички, пішов погуляв, в обід прийшов, попив і вечором. Ходьба, вона теж оздоровлює людину. Водичка тут різна. Трускавецька, звичайно, вода обов'язково Нафтуся. Є Марія водичка є. Є водичка, котра аналог баржомі, це східницька. І інші водички, котрі вам потрібні, котрі вам рекомендують. Дуже багато пить, увлікатися нельзя, все должно бути в міру, так як вам прописав доктор, нічого не порушуючи, пийте водичку, спочивайте, наслаждайтесь свіжим повітрям. Все це корисно впливає на ваш організм. Така площа. Трускавець він завжди приємний, привітний, чекає на своїх відвідувачів. І думаю, що буде в мене можливість, я ще не раз сюди приїду. І ще хочу вам показати одних сторожил, ще одних сторожил цієї площі. Це такі відгодовані собаки. Це навіть не собаки, а медведі настоящі. Люди спокійні, ввічливі. Ну, для отдыха я вам всім рекомендую це місто. Хочу вам напомнити, що ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень.